У Рівному обікрали знімальну групу телеканалу 1+1. Зловмисник забрав із багажника автомобіля камеру та інше обладнання. Сталося все вчора по обіді на парковці бізнес-центру на вулиці Данила Галицького. Журналістка Анна Махно разом із оператором повернулися зі зйомки та пішли до свого офісу, який знаходиться у цьому приміщенні. Обладнання залишили в багажнику авто.
Десь хвилин за 20 ми повернулися назад і виявили, що не можемо відкрити багажник автомобіля. Оператор намагався його відчинити за допомогою пульта, це не вдалося. Тоді спробував відчинити двері збоку, врешті відчинив. І коли ми вже подивилися в багажник, виявилося, що зникла камера, штатив, ну і все приладдя до камери, зокрема накамерне світло, петлички, мікрофон, штатив, акумулятори.
Момент крадіжки зафіксували камери відеоспостереження.
Як видно із відео, десь хвилин за 6 після того, як ми відійшли від автомобіля, підійшов чоловік, по відео видно, в чорній курточці, здається, в капюшоні, якщо я не помиляюся, бо далеко камера знаходиться. Він вийшов зі сторони ялинок, підійшов до машини, спочатку підійшов до водійських дверей, постояв там декілька секунд і підійшов до багажника, відкрив, взяв на плечі камеру, штатив і пішов ось в напрямку до дороги.
На місце події виїхали поліцейські. Слідчі припускають, що машину відкрили за допомогою спеціального зчитувального пристрою – скімера.
Оперативники встановлюють усі обставини крадіжки та особу зловмисника. Усіх, хто володіє будь-якою інформацією з приводу вчиненого злочину, просимо повідомляти до поліції.